Усім привіт! Ви на каналі Тімур lego, і в цьому відео я відкрию дві мініфігурки по спайдерверсу. У минулому відео мені попався Людина-паук дві тисячі дев'яносто дев'ять. Ось він. Павітр Брокар, Людина-паук Індія і Людина-паук Котик. Людина-паук Пітер Паркер та Майлз Моралес. І сьогодні я відкрию іще дві мініфігурки. Так, почнімо із цієї фігурки. Цікаво, що тут. Висипаємо. Я вже бачу, яка тут фігурка. І це фігурка, яку всі хочуть найбільше. І я також. Це Гобі Браун, Панк-павук. Ось його торсик, він просто ідеальний. І тут і веб-шутери є. Ось його маска, також досить гарно зроблена, зовсім відрізняється від інших. Ось його ноги, також деталізація на триста шістдесят градусів. А ось його ірокез. Ось його гітара. Також вона гарно зроблена. Тут і всякі малюнки є. І навіть ось стікер Людини-паука. Так, ось його голова. У нього є два вирази обличчя. Ось таке більш просто спокійне, і там, де він посміхається. А ось його волосся. Lego постарались, зробили навіть окрему детальку для цього. І виглядає досить гарно. Мені подобається. Це просто ідеальна фігурка. Що ж, тепер відкриваємо цю коробку. Цікаво, хто в нас тут. Висипаємо.
І вже ми бачимо, що тут Пітер Паркер Вовкулака. Відразу помічається його голова. Тут зроблені досить гарні принти, і сама голова також досить цікава. Ось його торсик. Принти зроблені на триста шістдесят градусів, і також у нього тут досить виглядає стильно порваний костюм. На одній руці зовсім наполовину є костюм, а на іншій ні. Тепер дивимося щодо ніг. Тут також зроблені гарні принти. На одній ногі ось так зроблено, а на іншій по-іншому. І ось його хвіст. Досить гарна фігурка, яку я собі хотів у колекцію. Хоча можна було б додати якийсь предмет йому, щоб було більш цікаво. Але все рівно фігурка виглядає досить гарно. Мені подобається. Ну що ж, у цьому відео я відкрив іще два паки мініфігурок по Спайдерверсу і отримав одну з найідеальніших фігурок Гопі Брауна, Панк Паука. Ну і також Вовкулаку Людини Паука. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, заходьте в мій телеграм-канал та до зустрічі в наступному відео.